Профілактора до стіни, до капітальної стіни. В стандартний комплект додається дюбель, спеціальне застосування. Для того, щоб прикріпити, встановити дюбель, вам буде потрібно перфоратор. Робиться отвір, отвір і кріпиться дюбель до стіни. Як виміряти? Довжина дошки і е, вище на три-п'ять сантиметрів. Ось таким чином виглядає кріплення, коли встановлено в стіні. Малесенький гачок, тільки ось ця частина, ось ця частина виглядає із стіни. Профілактор має трос, який петлею вдягається на гачок. І цей трос тримає профілактор. Це все, що вам потрібно.